Штати відмовляються від зброї, починають робити дешеві дрони і передали Україні F шістнадцять. F тридцять п'ять образився і отримає апдейт NASCAR, Нідерланди купують Tomahawk за скажені гроші, а Франція розробляє свій Хаймарс. Про усі ці та інші цікаві новини тижня світу мілітарних технологій в нашому новому випуску мілітарних новин. На зв'язку Агностик, не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Учора в Чорному морі дрони Головного управління розвідки Міністерства оборони України знищили московицький Су тридцять, проте пілоти, на жаль, тимчасово залишились живими. Фактично, станом на зараз, це вперше взагалі випадок в історії та в світі, коли з безекіпажного морського дрона було знищено бойовий винищувач. Ну, власне, колись і Д Р Л В ніхто не збивав, а тепер і винищувачам у Чорному морі буде не солодко, як і гелікоптерам не щастило на Новий рік. Там взагалі була дуже шикарна операція, яка вже тільки через факт збиття Су тридцять повністю себе виправдала. А якщо вам подобається, як російська техніка та солдати палають, не забувайте долучатись до нашого збору на Покровський напрямок, де московити останнім часом дуже сильно активізувались, адже завдяки вашим донатам українські дрони будуть літати надійніше, довше, ефективніше і так далі. Давайте сьогодні от перевіримо теорію про маленький донат. Кожен, хто дивиться це відео, закиньте п'ять чи десять чи навіть дві гривні на збір. Це не складно, а збір закрити вдасться набагато швидше. Ну а якщо ваш донат буде кратний ста гривням, ви автоматично візьмете участь у розіграші неймовірної купи подарунків з пі ес п'ять Slim як в якості головного призу. Усі посилання в описі та закріпленому коментарі. В минулому випуску ми з вами говорили про F сорок сім, який буде розробляти Boeing. І тоді багато хто розчарувався цим вибором, думаючи, що літак шостого покоління, він же N G A D, розроблятиме Lockheed Martin. Самі ж Lockheed тоді тактично відповіли, що вони вітають Boeing з цією перемогою. Наразі ж, щоб усі напрацювання не були марними, генеральний директор Lockheed Martin Джим Тейклет заявив, що вони запроваджуватимуть усі технології N G A D на існуючі платформи, тобто на F тридцять п'ять та F двадцять два. І він поставив задачу своїй команді забезпечити вісімдесят відсотків можливостей шостого покоління в цих літаках, при цьому, щоб наприкінці все це коштувало вдвічі дешевше за F сорок сім. Це оновлення для F тридцять п'ять отримало офіційну чи не дуже офіційну назву NASCAR. Тобто, грубо кажучи, з F тридцять п'ять зроблять літак покоління п'ять плюс плюс, який може бути дуже цікавим, зокрема для усього європейського регіону, бо з F сорок сім не зрозуміло, як буде і чи буде повноцінною та версія, яку Штати виставлять на продаж і чи виставлять взагалі, бо той же F двадцять два, нагадаю, через свої технології не продається в інші країни. І що цікаво, гендиректор ще зробив дуже цікаву заяву про те, що вони отримали секретний звіт В П С С Ш А щодо їхнього рішення по N G A D, і стратегічно вони не збираються протестувати проти цього рішення.
Звучить так, наче вони не дуже погоджуються з цим висновком, але сваритись не хочуть, адже у них, окрім літака, є що запропонувати уряду, а з теперішньою адміністрацією там краще не сваритись. В той же час армія США проходить величезну реформу, яка передбачає списання та зупинку придбання чи розробки купи техніки в межах скорочення неефективних програм. По-перше, армія США перестане купувати Humvee та J L T V – легкі бронеавтомобілі. Але найцікавіше з цього – це розірвання контракту на виробництво новітнього танку M десять Booker, який ще під час свого релізу зазнав просто шквалу критики. Якщо коротко, Booker мав закривати нішу між Abrams та Бредлі, тобто на початку розробки була вимога створити легкий маневрний танк, який можна було б скидати з Геркулесів. Але поки танк робили, його вага збільшилась до щонайменше тридцяти восьми тонн, в залежності від модифікації, буває типу п'ятдесят, і він не те що десантуватись тепер не може, а й навіть по деяким мостам проїхати. Коротше, це було цілком очікувано, але найголовніше, що треба розуміти, це ж хтось просував, фінансував, і навіть на фінальних етапах, коли було вже зрозуміло, що воно, що воно таке вийшло, усе одно погодили їхню закупівлю. Крім цього, під роздачу потрапили гелікоптери Apache у модифікації A H шістдесят чотири D. Причина – вони старі, їхнє обслуговування дуже дороге. А замінити їх планують роєм дешевих безпілотників, здатних придушити супротивника, про що ми сьогодні ще частково поговоримо. Також під скорочення потрапив безпілотник M Q один Grey Eagle, бо він також, на думку нового міністра оборони, застарілий, хоча перший став на озброєння в дві тисячі дев'ятому році. На ці слова доволі сильно образились виробники цього дрона General Atomics, зазначивши, що за цей час Grey Eagle вже встиг отримати кілька великих оновлень, і все це при тому, що вони мають поставити ще сорок чотири безпілотники уряду, і не зовсім зрозуміло, чи були вже оплачені ці Б П Л А і як взагалі з цим бути. Натомість Гегсет зазначає, що ключовими напрямками розвитку будуть високоточна балістична ракета з можливістю ураження рухомих цілей на землі та в морі, електромагнітне та повітряне домінування, ударні дрони в кожній дивізії, засоби боротьби з Б П Л А в механізованих ротах, штучний інтелект та три де-друк, і більшість з цих речей мають бути розроблені чи імплементовані в двадцять шостому чи максимум до двадцять сьомого року, адже саме двадцять сьомий рік вважається найбільш реальним щодо нарощування сил Китаю та можливої прямої конфронтації із США. Нарешті американці зрозуміли, що майбутні війни – це не дорожезні ракети по декілька мільйонів доларів, а копійкові дрони, які треба вміти щонайменше збивати. І збивати економно та ефективно. Голова командування майбутнього армії США Джеймс Рейні на одній з конференцій заявив, що їм треба вже зараз робити купу дешевих дронів і вчити армію протистояти їм. Але за традицією всі запропоновані варіанти коштували по-американськи, тобто, м'яко кажучи, не дешево. Тому Рейні уточнив, що їм не потрібні там камери від Gucci і все інше, а треба багато і за копійки. Саме тому вони використовують для цього три де-друк, вже починаючи співпрацю з командуванням матеріальних ресурсів армії США, виготовляючи десять дронів групи один, тобто вагою до дев'яти кілограмів, за один тиждень. В планах же вийти на виробництво десяти тисяч дронів на місяць для того, щоб навчати піхоту, екіпажі техніки та взагалі чи не усіх військовослужбовців американських протидіяти купі дронів.
Вибачайте, про США дійсно багато новин накопичилось, але ще буквально декілька і будемо рухатись далі. США днями схвалили продаж крилатих ракет «Tomahawk» Нідерландам, що саме по собі вже подія, адже «Tomahawk», окрім США, є у Великої Британії, Японії та Австралії, тож Нідерланди тепер зайшли в дуже елітний та престижний клуб. Елітний він не тільки через малу кількість учасників, а й через вартість такого задоволення. В угоді вказано, що Нідерланди хочуть придбати сто шістдесят три комплекси «Tomahawk» Блок п'ять, дванадцять комплексів Блок чотири, десять систем керування озброєнням, термінали супутникового зв'язку, системи захищеної передачі інформації, контейнери, логістику і так далі. І за все це на два і два мільярди доларів, тобто десь по дванадцять мільйонів за одну ракету, грубо кажучи. І це багато, адже буквально півтора роки тому на два і три мільярди купили чотириста ракет і чотирнадцять систем керування вогнем. Е, Японія, а тобто за менш ніж за шість мільйонів доларів за одну ракету. А Австралія два роки тому придбала двісті двадцять ракет та три системи керування вогнем за вісімсот дев'яносто п'ять мільйонів доларів. Тобто знову ж там трошки дорожче п'яти мільйонів доларів за штуку. До речі, про Австралію. Пам'ятаєте, що в жовтні двадцять четвертого року Австралія пообіцяла передати Україні свої списані Abrams? Вгадайте, чи передали вони їх? Виявляється, що там досі відбувається дуже неквапливий процес легкого ремонту та демонтажу секретних систем. І взагалі не факт, що вони щось відправлять. Виявляється, що в березні, коли Трамп призупинив допомогу Україні, австралійці також автоматично перестали рухати цей процес. Адже для передачі американських танків так чи інакше потрібен формальний дозвіл США, хоча б формальний. А австралійці не те, щоб дуже сильно їх питали і тисли. Ба більше, деякі оборонні чиновники почали казати, ну, ми взагалі сумніваємося, що ці танки потрібні українцям, адже зараз війна дронів, а у Abrams дах дуже слабкий, а ще ось-ось у вас вже там буде мирна угода, і буде дуже незручно мати посеред океану кораблі з танками на борту, які прийдеться розвертати назад, а ще у нас не вистачає, увага, офіцерського складу, який необхідний для нагляду за технікою в морі. Чесно, я таких відмазок вже давно ніде не чув і не зустрічав. Але офіційно Міноборони Австралії кажуть, що все ок, Австралія працює і у двадцять п'ятому році вони передадуть танки. Ну, якщо ми вже зачепили тему передачі чогось Україні, днями мережу облетіла новина, що США передали Україні F шістнадцять. Звісно, заголовок дуже гучний, приємний, клікбейтний, але все трошки складніше, ніж здається. По-перше, варто згадати, що США взагалі не вписувались в історію передачі Україні літаків. Тому подібна новина – це дійсно подія. Щоправда, передані були фюзеляжі F шістнадцять, скоріш за все, в модифікаціях блок п'ятнадцять, судячи з характерних ознак на носовій частині. Ці так звані літаки не мають двигунів, радарів, електроніки та інших важливих систем, тож відновити їх для бойового застосування Україна точно не зможе.
Тому ці літаки, скоріш за все, можуть бути використані як донори для ремонту українських літаків, а також як навчальні макети і так далі. Там, до речі, на ту американську базу зберігання, з якої вивозились ці літаки, яка скоріше вже не база зберігання, а кладовище, просто боляче дивитись. А там знаходиться майже триста п'ятдесят F шістнадцять. А ще там є і Геркулеси, і Б п'ятдесят два Stratofortress, і Б один Б Lancer, F п'ятнадцять, F A вісімнадцять, F чотирнадцять, А десять, і більшість з них – це вже брухт, який відновлювати ніхто не буде. А ще є дуже кумедна новина, якій місце саме тут. Пам'ятаєте, як США відмовлялися передавати нам сучасну зброю, броню для Abrams чи безпілотники через те, що от її захоплять росіяни і дізнаються усі наші секрети? Є у США така плануюча крута бомба Stormbreaker Advanced, або ж G B U п'ятдесят три B, або ж вона ще відома як S D B два. Це новітня американська бомба, яку поставили на озброєння буквально п'ять років тому. Окрім США, такі бомби вже закупили Фінляндія, Норвегія, Німеччина, Італія. І в березні двадцять п'ятого року в мережі з'явились фото винищувача F A вісімнадцять Super Hornet на борту авіаносця Гаррі Трумен, які використовувались для боротьби з хуситами в Ємені. Це стало першим задокументованим використанням цієї бомби. Бомба дійсно крута, адже має три режими наведення і вміє зв'язувати з літаком, щоб змінювати свій курс за потреби. І от нещодавно в соцмережах почали з'являтись фотографії майже ціленької бомби в єменських пісках, яку знайшли просто люди. Чи варто казати про те, що вона вже, скоріш за все, на шляху спочатку до Китаю, а потім, можливо, до так званої Росії? І це я мовчу про дванадцять, дванадцять збитих та втрачених ем кю дев'ять Reaper. Але це, звісно ж, не те ж саме, якби такий же безпілотник втратили українці. Ні, це зовсім інше. Французька маловідома компанія Turgis Gaillard, не забудьте мене виправити, як правильно воно має звучати, яка стала відома публіці пару років тому, презентувавши доволі цікаве Б П Л А Арок, знову, раптом то неочікувано, презентувала французький Хаймарс, який отримав назву Foudre. Він розробляв... Foudre, я не знаю, як правильно. Він розроблявся в повній секретності за рахунок приватних інвестицій і вже може стати на озброєння до кінця двадцять сьомого року. Хм, знову двадцять сьомий рік. Причини розробки на власного Хаймарса насправді дві. Перша, бо французька Ел Ер У вже стара і їх немає, бо чотири віддали Україні, ще якусь кількість розібрали на запчастини, а з шести, що залишились, три знаходяться в Румунії. Друге, бо сподіватися на Штати тепер не дуже виходить. Ер Ес Зе Ве розроблено на базі шасі Renault Trucks Kerax шість на шість і має висо-, високу мобільність. Е, ця установка може, зможе нести на собі пакет з шести ракет М тридцять один, одну ракету ATACMS або дві ракети Пі Ер Ес Ем. В майбутній перспективі вони хочуть присобачити туди запуск крилатих ракет наземного базування Ел Сі Ем з дальністю до тисячі кілометрів. Тут, звісно, відкритим залишається питання, чи збирається Франція робити відповідні ракети, що не менше найпростіші М тридцять один, адже мати свою ер ес зе ве – це круто, але коли вона залежить від американських ракет, які вони собі нормально с-, наробити не можуть, це такий собі варіант.
До потенційної Третьої світової, ну або щонайменше до гострого протистояння з ка ен де ер, готується і Південна Корея. Компанія Hanwha, один з найбільших військових підрядників в Південній Кореї, отримали запит на розробку надсучасного радару для маловисотної протиракетної оборони, на кшталт залізного купола. Тобто радар буде призначений для відслідковування сотень ракет та снарядів, що летять на малих висотах та коротких відстанях. Крім того, наразі вони розробляють безпілотний варіант своєї гаубиці К дев'ять Thunder, що отримав назву K дев'ять A три. Ця модифікація буде повністю безекіпажною і зможе виконувати всі місії як повністю автономно, так і за допомогою дистанційного керування. Другим важливим оновленням стане нова ста п'ятдесятип'ятиміліметрова гармата довжиною в п'ятдесят вісім калібрів, що з використанням високоточних снарядів надасть радіус роботи в приблизно вісімдесят кілометрів. Ну і броню також планують посилити за рахунок модулів та інтегрованого в корпус композиту. Більшості з вас відома назва Iris-T. Це одна з найперших західних П П О, що з'явились в Україні і чудово себе проявили за роки повномасштабної війни. Німеччина, власне, яка і постачає Україні ці системи, досі не прийняла його на озброєння. І ні, не через те, що він якийсь поганий чи не підходить їм. Уся справа в тому, що вже повністю перевірений в реальних бойових умовах комплекс не можуть поставити на озброєння через кран. Кран транспортно-заряджаючої машини. Він, бачите, не відповідає вимогам безпеки. Тобто тепер перевірений в бою механізм має бути демонтований і замінений на сертифікований, хоч і не перевірений в бойових умовах аналог. І через все це початок експлуатації комплексу планується не раніше кінця двадцять п'ятого року, а може й пізніше. Ну і наостанок давайте про Маска. Так, настали ті часи, коли величний геній заслуговує на місце не тільки в маленьких новинах, а й в мілітарних. Дві новини, які наче і не пов'язані одне з одним, якщо їх читати у відриві одне від одної. Перша новина. Маск знову критикує програму F тридцять п'ять. Він репостнув заяву політичної коментаторки Лори Лумер, про яку навіть є стаття на Вікіпедії, де написано, що вона ультраправа активістка, конспіролог та інтернет-особистість. Але серед усіх регалій я особисто не побачив освіти, чи роботи в військово-повітряних силах, чи хоч трохи щось на те схоже. Тим не менш, Лора написала, що F тридцять п'ять – це фіаско і взагалі зрада американських платників податків. І там далі по тексту, що от двохтрильйонна програма F тридцять п'ять постійно стикається з затримками, довгим очікуванням оновлень і так далі, і так далі, і так далі. Це, власне, факт. Робили їх дійсно довго, поставляють покупцям дійсно з затримками, і оновлення Ті Ар чотири дійсно не можуть швидко встановити на купу літаків, які просто сотнями стоять і чекають свого часу. Це все беззаперечно дійсно є так. Проте те, в якій манері це все написано, м'яко кажучи, не дуже. Пентагон же, в свою чергу, ніколи не заперечував, що програма стикалась з труднощами, проте літак продовжує повністю задовільняти потреби В П С С Ш А. Але біс із нею, нам цікавіший репост Ілона, який уточнив, що цей літак буде знищений дешевим роєм дронів. Це вже не вперше, коли Маск критикує пілотовані літаки, мовляв, за безпілотними літаками майбутнє і так далі.
Ніхто, власне, і не сперечається з цим, тому для літаків шостого покоління роблять дуже і дуже багато різних автономних і напівавтономних Б П Л А, які і мають працювати в тандемі. І от, наче ж нічого ж такого, просто очільник Tesla та SpaceX, ну, йому не подобається пілотована авіація. І тут наступна новина. В січні двадцять п'ятого року президент США Трамп оголосив кандидатом на посаду міністра В П С США Троя Мінка. Це людина, яка зовсім нещодавно була заступником міністра В П С з питань космосу, а потім головним заступником директора Ен Ер О, однієї з розвідувальних служб, яка стоїть поряд з Це Ер У, А Ен Б і так далі. Проте цікаво тут те, що під час, скажімо так, співбесіди Троя в Білому домі, окрім Трампа, там був Маск. Цивільна особа знаходиться поруч під час обрання міністра В П С США. І Рейтер стверджує, що сім різних дотичних до цього питання осіб з Білого дому підтвердили їм, що саме Маск рекомендував Мінка на цю посаду. І так склалось, що саме Мінк свого часу робив усе, щоб саме SpaceX отримували контракти на розробку супутників на декілька мільярдів доларів. Ба більше, коли агентство відправило тендер декільком компаніям, і компанії вже майже були готові показати свої пропозиції, цей пан змінив тендер так, що фактично під нього почала підходити тільки SpaceX. І тепер давайте спробуємо вгадати, кого ж залучить до розробки безпілотних винищувачів міністр, який свого часу дуже допоміг Маску, а став він міністром завдяки тому, що Маск його рекомендував на цю посаду. Ось такими були мілітарні новини останніх тижнів, що вже минули, тож не забувайте написати в коментарі, що ви думаєте про усе ось це. Також не забувайте брати участь в нашому зборі та розіграші. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну. В нашому новому випуску мілітарних новин. На зв'язку.
Кльопочка. Маленька, мені треба зняти відео. Розумієш чи ні? Я знаю, що тобі дуже, дуже потрібно прямо зараз, але... Кльоп. Іди, будь ласка, полежи там.